Осінні казки «Поросята і білочки». Автор Olga Kobylska. Десь в одному із українських чарівних лісів, які восени стають неймовірно гарними, жили-були поросята. Звичайно, у них були тато й мама, але вони з самого ранку ходили на роботу, а дітвора залишалася порядкувати вдома. Коли поросята вправлялися із домашніми справами та зі своїми уроками, їм дозволяли ходити на прогулянку у ліс, але не дуже далеко. От і сьогодні, десь пополудню, малеча весело вискочила із хати та навипередки побігла до лісу скуштувати жолуді. Поросята дуже люблять жолуді, тому швиденько направилися в сторону дубової посадки. Але як вони не намагалися знайти улюблену смакоту, їм ніяк не вдавалося. Справа в тому, що вночі був сильний вітер, нападало листя і вкрило все, що було на землі. Що робити? Забідкалось одне порося. Нумо розгрібати листя носиком, запропонувало інше. Може, щось знайдемо? Поросята почали розгрібати опалі листочки. Аж тут згори почувся голос. Поросятка, привіт! Ми зараз вам допоможемо. Чекайте. Це білочки пристрибали із сусіднього дерева. Тільки відійдіть на хвилину від дерева. Зараз почнеться жолобопад. Білочки жваво почали стрибати по гілках, де начіплялося чимало жолудів. Дерево почало трястися, мов від землетрусу. І дійсно, жолуді, мов справжній жолобопад, почали падати, мов з відра, на землю. Ура! Оце так смакота! Поросята, побачивши, що жолуді рясно розсипались попід дубом, швиденько кинулися ласувати ними. Дякуємо, білочки, за допомогу. Приходьте ще. Може, наступного разу пограємо ще в якусь гру, добре? Запропонувала білочка із маленькими китицями на вушках. А вже ж, прийдемо, пообіцяли поросята. Наступного дня поросята принесли із собою кошик яблук і пригостили білочок.